Вітаю усіх, хто зараз дивиться нас. В ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Починаємо наш випуск. двадцять дев'ятого серпня Україна вшановувала пам'ять загиблих захисників. У Кам'янці-Подільському день жалоби був подвійним, бо цього дня громада провела в останню дорогу загиблого на війні героя. До рідного Кам'янця-Подільського на щиті повернувся Дмитро Сторожук. Єдиний син у матері, чоловік та батько двох неповнолітніх дітей. Дімі було лише тридцять два. Він був цілеспрямованим і дуже відповідальним патріотом, який взяв до рук зброю ще у дві тисячі чотирнадцятому. Після повномасштабного вторгнення знову підписав контракт і до останнього подиху боронив рідну землю від рашистів. По собі лишив лише світлі спогади.
Коли почалася війна дві тисячі чотирнадцятого року, і Діму призвали, він пішов, не вагаючись ні хвилини, він не ховався, він не шукав, як уникнути цього. Він одразу прийняв присягу і, і віддав, присвятив своє життя на вірність Україні. І він до останнього був їй вірний, так як ніхто. І це дійсно щира правда, це не просто гучні слова, тому що він віддав своє життя за цю країну і за своїх дітей. І за нас, щоб ми жили в мирній країні, не під росіянами. І за це йому щира повага від усіх нас. Ми всі маємо бути йому вдячні і мільйонам захисників наших, які досі захищають державу.
Начальник секції підготовки відділу військової частини А сімнадцять вісімдесят вісім капітан Дмитро Сторожук загинув двадцять п'ятого серпня під час ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. тридцятого серпня в громаді знову був день жалоби. Кам'янчани попрощались із загиблим на війні Максимом Гасановим. Йому було лише двадцять вісім, і він залишив по собі лише світлі спогади.
Пішов воювати буквально декілька місяців тому, але перед тим він з чотирнадцятого року пройшов АТО, пройшов службу, тобто він був підготованим насправді. Макс для мене був вчителем лучної стрільби, ми з ним трохи займалися, були знайомі. Він назавжди залишиться для мене людиною, яка була по-справжньому воїном. Він був воїном духом і він загинув як воїн. Для нас він завжди залишиться добрим другом, щирим, смішним. Він завжди жартував і міг підтримати як морально, так і фізично, тому ми будемо пам'ятати про нього завжди.
двадцятивосьмирічний снайпер Максим Гасанов загинув двадцять четвертого серпня поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області під час артилерійського обстрілу. Поховали героя на Алеї Слави.
Новий навчальний рік стартував. У Кам'янці-Подільському за парти сіли дванадцять тисяч школярів. У п'яти міських школах відновили очну форму навчання. Решта закладів загальної середньої освіти мають змішану форму.
За парти сідають дванадцять тисяч учнів. Сьогодні до першого класу піде тисяча шістдесят вісім учнів. Також ми раді тому, що і десяті класи у нас залишаються практично на тому самому рівні, що було і минулого року, а це близько п'ятисот учнів продовжать навчання в десятих класах. Також наші школи радо прийняли і внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні близько семисот учнів з інших регіонів продовжать навчання в наших школах.
Єдина школа у Кам'янець-Подільській територіальній громаді, яка не має укриття, це Ходоровецький ліцей. Але для початкової школи дистанційку вирішили не запроваджувати, а возитимуть на навчання до міської школи. Укриття обіцяють збудувати вже цього року.
Розташування в приміщеннях перших поверхів укриттів не дозволяється. Ходоровецький заклад ми минулого року зробили укриття, так як там практично відсутній підвал, а в іншому підвальному приміщенні знаходиться котельня, де не дозволяється проводити навчання. Тому е, зараз розглядається питання саме е, побудувати там укриття.
Які перспективи у Ходоровецької школи мати це укриття і, скажімо так, привести дітей до школи? Чи може це бути ще у цьому навчальному році? Чи немає ані коштів ні на кошториси, ані на...
Ну, я можу, я можу запевнити вас і батьків, що це буде в цьому році, тому що в нас стоїть така задача. Міністр освіти поставив таку задачу, і сьогодні навіть на нараді при міському голові було таке доручення, щоб Ходоровецький ліцей продовжував своє навчання в очному режимі. Тому саме найшвидшими темпами це укриття буде будуватися.
І яка кошторисна вартість цього укриття?
Ну, на сьогодні це в межах до трьох мільйонів.
На новий потужний рівень вийшов навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. Тут відкрили нові факультети, нові спеціальності, а кількість студентів збільшили вдесятеро. Ірина Коренкова – мама першокурсника. Хвилюється за сина, адже він не може пересуватись самостійно. Кам'янець-Подільський державний інститут обрали не вагаючись, бо для таких дітей тут створені всі належні умови.
Чому ми саме обрали цей заклад? По-перше, базова освіта. По-друге, самий найкращий інститут в цьому місті, принаймні. Самі найліпші умови для цих візочників, для цих дітей. Ну і дуже гарна, комфортна аудиторія і Ну, нам дуже сподобалося.
Цьогоріч навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут впевнено позиціонує себе потужним освітнім закладом. Під час вступної кампанії на одне місце претендували десять, а на окремі спеціальності по двадцять абітурієнтів.
Зараз можете собі представити, в наш навчальний заклад з даною вступною кампанією налічує більше тисячі триста студентів. тисяча триста студентів – це, це практично в десять разів збільшився контингент студентів. Ну і що особливо, ми не змінюємо специфіку. А це вісімдесят п'ять відсотків в нашому структурному підрозділі коледж, це діти з інвалідністю, це е, малозабезпечені діти, це діти-сироти. А в інституті десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків це також студенти з інвалідністю, У Б Д. Я хочу сказати, що інститут ліцензував освітню програму магістратур, та, і ми цього року, якщо в нас було сто десять ліцензійних місць, у нас всі сто десять ліцензійних місць заповнені. У нас дійсно зараз всі спеціальності, які ми промоніторили для того, щоб, які потрібні розбудовувати після військовий період. Це і реабілітація, це і соціальна робота, це і психологія, це і реабілітаційна психологія, це і цифрові технології, які цього року шалений мали попит, і це величезні групи цифрових технологій. Вчора відбулася наглядова рада, вчена рада, ми робили засідання вченої ради. І на вченій раді ми вже створили два факультети. Можете собі уявити, колишній технікум-інтернат створив два факультети відповідно до закону про вищу освіту, де повноцінний факультет. Один факультет – це економіки, управління та діджиталізації, і також факультет соціально-психологічної діяльності та реабілітації. У нас дуже круті реабілітологи, у нас реабілітологи піднімають дітей з візочка на ходунки. Це також важлива справа. Ще крім того, ми почали цього року іпотерапію. Це лікування кіньми ДЦПшників. Так, да. І вже в нас є ці тваринки, на, е, у нас є територія біля шести гектарів лісу, в селі Суржа, своя база, да, де ми там зараз будуємо за, за кошти інвесторів. Ну і взагалі я хочу сказати, що за останніх вісім років більше три з половиною мільйони гривень сюди мої друзі, інвестори, де будують, ви ж бачите, ви заїхали, бачите, новий пандус, два нових пандуси зразу, такі, які дійсно не просто пандуси, вони дійсно Коштовні пандуси, нові локації, які потрібні, спортивні локації, які потрібні дітям з інвалідністю, щоб вони себе відчували себе тут комфортно. Ну і от я хотів сказати, що на базі відпочинку ми також робимо відповідний ремонт, навіть за коштів також мого друга з Сполучених Штатів Америки, поміняли вікна, робимо інклюзивний центр для військових. Я хочу сказати, ми знайшли кошти і навчали цього року в Києві. Це дороге навчання, де в нас є сертифіковані реабілітологи по іпотерапії. Тобто ми в цьому напрямку працюємо і, я хочу сказати, не пасем задніх. Ми зараз стали одним із провідним не тільки в Кам'янці-Подільському вузу. Можна порівняти за статистику. Сім років сто шістдесят три студенти і тисяча триста студентів. Факультети, навчально-наукові інститути, коледж, училище. Тобто ми думаємо, що ми на правильному шляху. Я хочу зазначити, що дійсно ми єдиний, єдиний заклад вищої освіти інклюзивний в Україні.
Тут зробили усе можливе для професійного та особистого розвитку студентів. Адаптовані навчальні програми, матеріально-технічна база, потужний викладацький склад. Значно розширивши поле діяльності, вперше навчальний заклад працюватиме у дві зміни, але це нікого не лякає.
Я не жалкую, що я сюди поступив. Дуже файні працівники, файні студенти, котрі підтримують усюди. І наші працівники дають нам ті знання, котрі, мабуть, ну, мабуть, я не знаю, мабуть, ніде б не дали в інших закладах. Я шаную цей заклад, я поважаю його і думаю, що далі майбутні студенти, котрі сюди поступили цього року, будуть теж шанувати його і любити.
Під час урочистої лінійки студентам побажали, аби цей навчальний рік став для них відправною точкою на шляху підкорення нових вершин. І найголовніше – приніс Україні довгоочікувану перемогу. Студенти, у свою чергу, також долучились до організації заходу та продемонстрували свої творчі здібності. Застосування касових апаратів стає обов'язковим, принаймні для підприємців другої, третьої та четвертої груп, а також для ФОПів на загальній системі оподаткування. До першого жовтня штрафні санкції не нараховуються, а податкова інспекція розпочала широку інформаційну кампанію. Питання діяльності, ведення бізнесу та оподаткування в умовах воєнного стану двадцять восьмого серпня обговорювали на Кам'янеччині. На робочу зустріч платників податків запросило Головне управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. Зокрема, йшлося про особливості застосування ер ер о та поновлення відповідальності за порушення вимог законодавства. Конструктивний діалог довів, що податкова служба не каральний орган, а партнер сумлінного бізнесу.
До першого жовтня не застосовуються штрафні санкції, тому ми сьогодні їздимо в громади, тому ми сьогодні намагаємося донести, попросити І дякувати, що нас чують, ті, хто нас чує. І до першого жовтня штрафна санкція не застосовується. Це не стосується підакцизної групи. Ті товари, які відносяться до підакцизної групи, це тютюн, алкоголь і паливо, штрафні санкції застосовуються і перевірки проводяться. Я хочу вам сказати, що, до речі, останнім часом, ну, мабуть, відсотків на двадцять, відсотків на двадцять штрафні санкції по алкогольній групі, вони стали менші. Не в смислі суми, я маю на увазі, да? Менше тих значних порушень, які були раніше. Люди нас чують. Я дуже хочу, щоб всю, всіх працювало рівно в рамках діючого законодавства. Мені абсолютно не цікаво виходити і таких підприємств або підприємців е, реально штрафувати. Повірте, мені реально шкода людей, коли я бачу, що вони працюють.
Альтернативою касовим апаратам є безкоштовне програмне забезпечення, ви про це трошки згадали. Деяким чином підприємці можуть його отримати.
Підприємець має зайти на сайт Державної податкової служби України і на сайті tax крапка gov крапка ua подивитися, там є чіткі ссылки, там є відеоінструкція, там повністю кожен крок, як для маленької дитини. Ти маєш включити телефон, зайти на такий-то сайт, скачати таку-то, таке програмне забезпечення, і це є абсолютно безкоштовно. Всі консультації стосовно П Р Р О і Р Р О абсолютно безкоштовні. Тим самим вони можуть приїхати в податкову інспекцію за місцем їх розташування в будь-якому районі. Можливо, можливо, буде потрібна консультація працівників обласного апарату. Буквально година-півтори працівник буде, приїде і допоможе встановити.
Кам'янець-Подільська міська лазня, що у старому місті, припинила свою роботу. У комунальному підприємстві «Міськтепловоденергія» це пояснюють припиненням газопостачання. Коли буде відновлено роботу, наразі невідомо. У комунальному підприємстві обіцяють повідомити про це згодом. А це була вся інформація на сьогодні. Для вас працювали Інна Дорога та Олексій Абросімов. Більше розкажемо вже у наступному випуску. До зустрічі!